Напередодні Дня Святого Валентина тернополяни купують більше квітів, ніж зазвичай. Здебільшого люди беруть тюльпани і троянди червоного кольору, каже флористка Олеся Павлюк.
День Святого Валентина – одне з наших улюблених свят. Попит цього свята, звісно, це червоні кольори, червоні квіти, міксовані букети. І, звісно, попит на квіти порівняно з попередніми місяцями в рази більший. Ну, завтра це сто відсотків буде кохання в повітрі і багато квітів по вулицях, я впевнена. От, але вже ажіотаж серед хлопців, чоловіків вже зі вчора вже ходять, дивляться, бронюють. Сьогодні активно, ну а найбільша кількість людей, думаю, буде завтра. Ми формуємо букети за бажанням клієнта. Ціновий діапазон може бути різний. Це може бути букет-комплімент до тисячі умовно, може бути і три тисячі міксований, і, і вище, залежно від ваших побажань.
Флористка Катерина Кирилюк розповідає, чим ближче до Дня Святого Валентина, тим більший попит на квіти.
Чим ближче до чотирнадцятого лютого, тим більший попит. У нас передзамовлення почали з десятого числа, то якраз відтоді так по наростаючій йде. І вже найбільше клієнтів очікуємо якраз таки чотирнадцятого числа. На складі, так скажемо, магазини викуповують більшу кількість квітів і, відповідно, менше їх залишається на складі, і тому зростає ціна.
Готові букети у Тернополі можна купити за ціною від чотирьохсот до чотирьох тисяч гривень. Поштучно троянди та тюльпани в різних магазинах відпускають за ціною від сорока дев'яти до ста сорока гривень. Максим Сказків, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.